Вітаю, шановні вчителі математики, шановні колеги, до вашої уваги особливості підручника з геометрії для восьмого класу нової української школи, створеного авторським колективом Михайла Бурда і Ніна Тарасенкова. Наш підручник реалізує державний стандарт базової середньої освіти, модельну навчальну програму для сьомих-дев'ятих класів авторського колективу Бурда Тарасенкова Васильєва, авторську концепцію реалізації компетентнісного підходу в навчанні математики. На слайді ви бачите зміст нашого підручника геометрії. В ньому п'ять розділів. Перший розділ – повторення за сьомий клас, завершення підручника теж повторення, але вже за восьмий клас, окрема рубрика для тих, хто хоче знати більше, ну і традиційні відповіді та вказівки, і предметний показчик. В тематичному плані ми виділяємо окремий так званий компетентнісний блок для навчання учнів розв'язування задач від знайти до добору достатніх даних. Будова розділу традиційна для наших підручників. Кожен розділ розпочинається з рубрики у розділі «Дізнаєтесь» з короткими планованими навчальними результатами. Безумовно, в кожному розділі кілька параграфів. Кожен розділ завершує рубрика «Перевірте, як засвоїли матеріал розділу», в якому є контрольні запитання і тестові завдання для самоперевірки учнів. Будова параграфа в нушевських підручниках особлива. Ми обов'язково навчальний текст розпочинаємо із ситуаційного кейсу. Після навчального тексту йдуть додаткові відомості в рубриці «Дізнайтеся більше», а за ними словничок з основним терміном, який перекладено англійською, німецькою, французькою мовами. Контрольні запитання в рубриці «Пригадайте головне» дозволяють учням сконцентрувати увагу на найголовнішому, що вони мають освоїти в даному параграфі. І задачний блок.
В нушевських підручниках ми його розпочинаємо з короткої рубрики «Усне тренування» для підтримання в активному стані обчислювальної навички учнів. А основний задачний блок містить чотири рівні складності задач, які погруповані і відповідним чином позначені. Задачі зі штрихом для діагностики, задачі з нуликами, основний е, обов'язковий зміст, задачі без позначок для достатнього рівня, задачі з зірочками для високого рівня, ну і, безумовно, наша традиційна багаторічна рубрика «Проявіть компетентність». В розгортанні змісту в підручнику в кожному параграфі ми широко використовуємо діалоги, а також зіставлення і протиставлення для того, щоб збуджувати самостійний рух пізнавального процесу наших учнів. Ми обов'язково пропонуємо міні-дослідження. Дуже багато ситуаційних кейсів представлені саме як міні-дослідження, які можна зреалізувати прямо на уроці. Підручник має практичну спрямованість, і це наша головна відмінність е, підручників наших, нашого авторського колективу. Ми розпочинаємо з практичної ситуації у ситуаційному кейсі на початку уроку і завершуємо вивчення параграфа практичними ситуаціями, описаними в рубриці «Проявіть компетентність». Звертаю вашу увагу на те, що на кожній такій задачі можна побудувати міні-проєкт, і це може зробити як вчитель, так і учні самостійно. В підручнику геометрії для нової української школи, як в сьомому, так і в восьмому класі, ми застосовуємо там, де це можливо, елементи фузіонізму. Безусловно, ми використовуємо матеріали для узагальнення і систематизації і в текстах параграфа, і наприкінці підручника, наша традиційна рубрика «Повторення вивченого» містить узагальнюючі таблиці, які заведені в презентації, отже, можна буде або демонструвати самі таблиці, або працювати з презентаціями. Ну і, безумовно, задачний блок для узагальнення і систематизації вивченого восьмого класу. Для зацікавлених окрема рубрика зберігається. Для тих, хто хоче знати більше, у геометрії восьмого класу представлено задачі на побудову. Їх чотири види таких задач представлено, одну із них ви бачите на слайді. А також рубрика «Дізнайтеся більше» досить часто містить додаткові відомості, які розширяють і поглиблюють досвід учнівства з курсу геометрії восьмого класу. Інтерактивна складова нашого підручнику містить як традиційні для наших нушівських підручників складові, так і інші е, компоненти, які додаються у восьмому класі. У підручнику розміщуються лінки і Q R-коди на що? Перш за все, на презентації до кожного уроку, і ними може скористатися не тільки вчитель, а й учень. Самостійно перейти за лінком Q R-кодом і е, повторити теоретичний матеріал, побачити він Q R-код на інтерактивну вправу, перейти за ним і виконати, запитання для повторення, експрес-контроль, відповісти собі, порефлексувати, а як же ем, зайшов, як би сказали діти, цей новий навчальний зміст в його досвід. Рубрика «Дізнайтеся більше». Окремо словнички е, мають лінк і Q R-код обов'язково, і можна за ними перейти і прослухати від носіїв мови, як звучать ці терміни. Ми вже говорили, що до кожного уроку ми пропонуємо інтерактивну вправу, які в основному виконані на платформі Learning Apps. Новим в інтерактивній складовій підручника є Піктограма біля номерів для домашнього завдання, які позначені червоним, це піктограмка з буквою Е. А це означає, що до цього завдання є інтерактивний варіант, який винесено в електронний додаток до нашого підручника. Електронний додаток створено Українським освітянським видавничим центром «Оріон» на власній платформі освітній «Файно». Отже, на платформі «Файно» матеріали представлені для організації самостійної домашньої роботи учнів. Титульний слайд показує структуру підручника, всі його шість розділів, а внутрішній зміст до кожного уроку представлено рубриками «Вивчаю», «Закріплюю». Учень переходить на, е, за кнопочкою «Вивчаю» і перед ним в інтерактивному форматі представлена презентація з теоретичним матеріалом, винесеним на домашнє завдання до даного уроку. Перейшовши за кнопочкою «Закріплюю», учні може виконувати вправи, які в підручнику позначені піктограмкою є, тобто для домашньої роботи в інтерактивному форматі. Різноманітні завдання, різноманітний формат, різноманітний функціонал використовується, використовується, в тому числі і е, завдання на відведений час. А також обов'язково пропонуються задачі з рубрики «Проявіть компетентність». Але в електронному додатку до нашого підручника буде і така новація, як електронна книга з динамічними ілюстраціями до непростих, складніших задач, де учні можуть працювати з динамічною ілюстрацією і шукати підходи до розв'язання задач. Крім того, в електронному додатку до підручника високоякісні, тематичні, прив'язані до конкретного параграфа, е, професійно створені відеоролики короткі, е, які виконані на платформі Пістасія, рекомендованого Міністерством освіти і науки України українською мовою, а також на платформі Академії Хана, теж українською мовою. Загалом е, в супроводі підручника з геометрії для восьмого класу нашого авторського колективу, крім підручника, є ще десять найменувань допоміжних матеріалів. Це і навчальні матеріали, це і методичні матеріали на допомогу вчителю математики і журнал спостережень. Особливо звертаю увагу на практикум з геометрії. Це збірник практико-орієнтованих задач і книга в геогебрі з динамічними кресленнями до теоретичного матеріалу і задач. Наш авторський колектив підручника з геометрії для восьмого класу сподівається, що ви будете задоволені продукцією, підготовленою нашим авторським колективом для учнівства восьмого класу нової української школи. Дякуємо вам за увагу!